Дорогі брати і сестри, сьогодні вже вітали брати, проголошували ці слова. І я так само хотів би почати з тих прекрасних слів, де ми вітаємо один одного і проголошуємо цю перемогу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Займіть ваші місця, будь ласка. <clears throat> Приємно сьогодні бачити, що цей молитовний будинок і наповнений, і переповнений. Немає місця в залі, або ж, ну, мало, немає, немає місця на тій сцені вже, і вже регентові треба туди аж в зал йти. Немає, напевне, місця і там в коридорі, і це є приємно. Ми прийшли прославити Господа. Але е, я хотів би сказати, що приємно є і те, що е, коли ми в четвер мали служіння на цьому місці, цей молитовний будинок так само був наповнений. Так само і тут, і там в коридорі, брати і сестри. І воно дає нам якесь таке право моральне, пройшовши разом з Ісусом ці страждання, ці моменти, ось коли Він помер за нас, ось сьогодні радіти і славити, як і написано, що праведним прилічно чи приємно славословити. Тобто, коли правильно воно все, коли праведна людина є. От. І е, в четвер ми згадували ці моменти, коли <clears throat> Господь, наш Ісус Христос, Він пройшов ті самі такі моменти, низькі такі, так, оставлений був, е, боротьба та величезна, піт і кров капали з нього, а потім вирвалися з нього, з його грудей ті слова, як, як ми співаємо в одній пісні, ті розпуки слова. От. Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив? Так воно вигляділо якось. Але ми бачимо, що насправді воно не так. І е, Господь не залишив. Так потрібно було для нашого з вами спасіння, щоб звершилася ця перемога, так потрібно було. Но Бог не, не залишив його в могилі, ось в гробі. І е, апостол Петро в своїй проповідь, в проповіді в день П'ятидесятниці, він каже такі слова, що він не залишив його, но Бог воскресив його із мертвих, усунувши пута смерті, пута смерті усунувши, або узи смерті розірвавши, або в оригінальному тексті там стоїть, стоїть таке слово, яке значить Е, ось ці родові болі. Тобто апостол Петро такий приклад наводить, так як ця дитинка, прийшов час, вона мусить появитися на світ. Нема другого, ну, по-інакшому не може бути. Хоча є біль, страждання, але вона мусить народитися. Так каже Бог, Він розірвав ті пута смерті. Ось, пройшовши через ці родові болі, життя, воно якби виходить, тому що, каже, її неможливо було втримати його. Алілуя! Слава нашому Господу! І я прочитаю Слово Боже, над яким я хотів трошки зупинитися, пороздумувати з вами, і ми помолимося. Я не буду читати вже таких наших класичних текстів, на початку було прочитано, і це дуже добре, з Євангелії, але я прочитаю з Дії святих апостолів, <clears throat> з дев'ятого розділу, це з навернення Савла або апостола Павла, як ми його знаємо. Це написано в дев'ятому розділі, десятий вірш прочитаю, а потім уже сімнадцятого візьму. А в Дамаску був учень один, на імення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього: «Ананію». А він відказав: «Ось я, Господи». Ще одинадцятий. Господь же каже, Господь же до нього: «Устань і піди на вулицю, що простою зветься, і пошукай в домі Юдинові Савла наймення, Тарсянина, ось бо він молиться». сімнадцятий вірш. І Ананій пішов, і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб ти став видющий і наповнився Духа Святого». І хвилі тієї відпала з очей йому ніби луска. І зараз видющий він став, і, вставши, охрестився. І, прийнявши поживу, на силах зміцнів. І він зачав, і він зараз зачав у синагогах звіщати про Ісуса, що Він Божий Син. І дивом усі дивувалися, хто чув і говорив: хіба це не той, що переслідував в Єрусалимі визнавців оцього ім'я? Та й сюди не на те він прибув, щоб отих пов'язати і привести до первосвященників. А Савел іще більше зміцнявся і непокоїв юдеїв, що в Дамаску жили, Удоводнюючи, що той то Христос. А як часу минуло доволі, юдеї змовились його вбити. Та Савлові стала відома їхня змова, а вони день і ніч чатували у воротях, щоб убити його. Тому учні зібрали його, забрали його вночі, та й із муру спустили у коші. Звичайно, коли Ісус воскрес на третій день, першого дня в тижні, Він являвся багатьом, багатьом віруючим. Багато бачили Його, є багато свідків Його Воскресіння. Ось, Він явився, ми читаємо, Марії Магдалині, Він являвся учням своїм, написано, що навіть каже апостол Павел до Коринтян, що він перше Петрові явився, Кифі. Він явився одинадцятьом, він він явився Якову, він явився більше, як п'ятсот братів були разом зібрані, він являвся. І я прочитав цей текст, і це щось міняло в їхньому житті, браття і сестри. Це робило величезну зміну в їхньому житті, ось та зустріч з Воскресшим. І апостол Павло, він теж зустрівся з Господом, з Воскресшим. Він дуже скромно про це пише, зі смиренням, пишучи там в п'ятнадцятому розділі послання до Коринтян, що а після всіх, каже, він явився і мені, як деякому недородку, ізвергу. От, бо я, каже, недостойний цього був, я ж бо гнав церкву Божу. Але він, каже, явився і мені. От. І е, ось якраз я прочитав <clears throat> цей текст з Дій святих апостолів, де описує, як апостол Павло, тоді ще Савел, як він зустрівся з воскресшим Господом і що сталося в його житті. Ось. Яка радикальна зміна, як воно поміняло. Ніщо, ніяка наука, ніяка філософія, вона не може поміняти так людину. Ось. Ми знаємо, що є, є в людей прекрасні науки, ось такі інтелектуальні науки про те, як кращим бути, філософські концепції, і на це розроблено книжки цілі, як стати кращим, коли ти так будеш робити. Ну, коли людина починає так робити, її не виходить. Вся проблема в тому, що не то, що неправильно там написано, але людина не може сама цього зробити. Вона на якомусь етапі здається і все. Вона далі не може, воно не працює в її житті. Ось.
Потрібно щось більше. І так само апостол Павел, ми бачимо ця зустріч його з воскресшим. Ось як він наповнений цією грізьбою. Ось молодий, молодий релігійний чоловік, який, ну, мав, мав дуже таку ревність велику, більше всіх, напевне, своїх сверстників. От, він мав таку ревність по Бозі неправильно. От. І він, взявши листи від первосвящеників, він іде в Дамаск, щоб там е, знайти і ув'язнити їх, і, і приводити на суд тих, хто слідують за Ісусом, так як вони тоді називали це єресю. Ось. І наближаючись до Дамаску, ось, ось уже і Дамаск рядом, ми читаємо, що світло велике осяяло його так, що цей Савел, він впав на землю, і він почав труситися від того. Він від того світла осліп. І е, він запитав, хто ти такий? І він е, спочатку голос цей почув, що Савел, Савел, чого ти мене переслідуєш, чого ти гониш мене? А хто ти такий, пане? А я Ісус, якого ти переслідуєш. Ось. І ми бачимо, як міняється буквально на очах слова, життя цього чоловіка. Ось, що робити? Іди зараз до Дамаску, а там тобі скажуть, що робити. І ось уже приводять його в Дамаск, він же сам не міг іти, припроводжують його в Дамаск. І Господь далі працює своїм Духом Святим. І там написано, що в Дамаску вже були віруючі, група віруючих, і був там Ананія деякий. І Господь до того Ананії говорить, що ти іди в дім Юдин, і там ти знайдеш цього чоловіка, Савла Тарсянина. Він тепер молиться, там підчеркнуто, він тепер молиться. А що, він не молився до того часу? Хіба, хіба він не молився, бувши вихований у ніг Гамаліїла, як він каже, напевно, до Филип'ян, що він фарисей, а фарисеї вони скрізь молилися, на кожному перехрестку, і все, о! Але це все не рахувалося. Ті заучені молитви, показові, в тих довгих одежах, це все не рахувалося. І начебто Господь його і не чув. А тепер, каже, піди в цей дім, він молиться, і я чую його, і ти піди до нього, і зроби так і так. І коли Ананій спочатку не хотів йти, боявся, ось, але Господь сказав, що це його вибрана посудина. І коли він прийшов в цей дім, то він, я ще раз ті слова зачитаю, Ананій пішов і додому війшов, і руки поклавши на нього, промовив: «Савле, брате, Господь Ісус, що з'явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав ось мене, щоб ти Щоб став ти видющий і наповнився Духа Святого. Ось, браття і сестри. І хвилі цієї щось сталося. Хвилі цієї написано, начебто з його очей луска, чешуя, або в англійській Біблії там написано scales чи scales, як правильно воно вимовляється. Ось, як жалюзі на нашому вікні. Ось, е, часом вони прикриті вдень, і ми щось там трошки бачимо, полосочки такі світлі, нібито там щось і є, якесь і дерево, і все, але ми не бачимо. Але коли ті жалюзі відкрив або підняв їх, і все відкривається. Отак про апостола Павла сказано, що раптом, якби ця луска з його очей, як ці жалюзі відкрилися, ось, і він став видющий. І хвилі, е, і вставши, охрестився, і прийнявши поживу на силах, зміцні, зміцнів. А хто ж тобі сказав, що треба хреститися? Ось, якось людина знає в цей момент, що далі робити, її правильні кроки. Встав же ж тут же, охрестився, прийняв поживу, на силах зміцнів, і вже він хоче бути з віруючими. Його не, не задовольняє тільки е, якась, е, що він є релігійний чоловік, що він десь вдома щось читає, чи на Ютубі послухав, і так далі. Його вже тяне до своїх, до церкви, до святих. І от він уже перебуває з тими, кого він йшов переслідувати і вести на суд. Ось. І він вже перебуває з ними. Ось, зовсім, тому що ніби луска ця спала, воно все раптово помінялося. Браття і сестри, як е, е, ось ця сила Воскресіння, вона діє. І, напевно, до Филип'ян там апостол Павло теж він згадує, каже, що я стремлюсь, щоб пізнати його і силу його Воскресіння. Силу його Воскресіння. Як ми можемо пізнати цю силу Воскресіння? От. Ведь не, не всі ми е, маємо таку привілегію зустрітися з Воскресшим, як це одинадцять зустрілося, як Марія, як Марія Магдалина, як тих п'ятсот братів, які разом були. Ми не маємо, навіть я би сказав, так як апостол Павел, не всі, не всі мають таке пережиття. Якась особлива дія, світло просвітило, ти впав і все воно. Але, браття і сестри, чим, чим та сила Воскресіння переноситься в наше життя і робить там пробудження? Це силою Духа Святого. Я навіть коли так роздумав і читав, я собі написав е, на моєму зошиті написав: «Сила Воскресіння дорівнює сила Духа Святого». Я так ніколи якось, воно якось пов'язане. І я дивлюся, що воно дуже є поєднане. Ось пройде час, п'ятдесят днів після свята Пасхи, після Воскресіння ми святкуємо День зіслання Духа Святого, сошествія Духа Святого. І ми часом ділимо, то було свято Воскресіння, а це вже зіслання Духа Святого. Але його не можна розглядати якось окремо. Зіслання Духа Святого без Воскресіння, Воскресіння ось без зіслання Духа Святого, тому що ота сила Духа Святого, яка прийшла Павла тоді, вона поміняла його. Коли Ананія помолився, поклав руки свої, ось, щоб він наповнився Духа Святого, і е, в той момент щось воно сталося, браття і сестри. Тому і ми, ми не можемо його розділити. Пізнавши силу Воскресіння, чи пізнати, ми можемо, пізна, пізнавши силу Духа Святого. Ось. Чи всі на цьому місці ми пізнали силу Духа Святого в своєму житті, браття і сестри? Чому часом в нашому житті е, ми вроді в теорії все знаємо, а на практиці воно не все виходить. Ось. Ми, ми і самі знаємо, і когось можемо навчити, і розказати, як воно правильно. Але коли приходить в нашому житті е, якесь випробування, не завжди є сила для цього, де її взяти. Ось. І е, ну, де, де взяти цієї сили, щоб перемагати. І чому ми так поступаємо часом, що робимо те, навіть чого ми не хочемо. Ось навіть таке буває воно. Я е, такий е, випадок згадав один, я не буду, можливо, називати імен, але це правдивий випадок. Колись в нас ще, коли там було служіння, я не пам'ятаю, чи вже в нас було регулярне служіння в Бродах і була вже церква, чи, можливо, там якось ми перед тим збиралися на тижні часом. Ну, був один брат, який жив в одному селі біля Бродів, десь двадцять кілометрів приблизно. І він, Господь його торкнувся, він почав навертатися до Бога. І він увірував в Господа і почав ходити в служіння. Але ще так, знаєте, не був такий утверджений, але дуже такий був відкритий чоловік і щирий. І ось я одного разу був свідком тієї розмови його, тієї ісповіді його, тому що ця ісповідь така була відкрита. От. Він е, прийшов до тата мого, ну я теж був свідком цієї справи. І він каже: брат Степан, от така от справа сталася зі мною. Я, каже, рішив, то, напевно, там вівторок було служіння, чи який день, я не пам'ятаю. Я рішив, каже, поїхати в служіння. Покинув всі свої справи на автобус і рішив поїхати на служіння до вас сюди, в Броди.
Але сталося так, коли, каже, я приїхав, вийшов з автобуса, і я йшов до вас в зібрання, я проходив коло кінотеатра, каже, і я побачив, що вийшов новий фільм, а я, каже, дуже фільми любив. І ви кажете, сталося те, що я повернув і пішов, кіно подивився, і не був в зібранні. Що то таке зі мною сталося, каже, розкажіть мені, тому що я ж мотиви мав добрі, я хотів на зібрання попасти, а отак вийшло зі мною. Ось, що то таке? Ну, тато там його, звичайно, наставляв, цього брата і так далі. Але, браття і сестри, чому воно так стається? Що часом е, навіть ми робимо не те, що хочемо, розуміючи. Чому? Я такий приклад наведу. Знаєте, сьогодні ми живемо в такий час, де є іграшки такі для дітей, ну, дуже гарні. Я таких не мав колись, і навіть діти мої не мали. Ось, особливо для хлопців, машинки всякі такі на пульті. І от дивишся, ти сидиш, і машинка там стоїть, і вона дьоргається. Взад, вперед, взад, вперед, колеса повертають, вона щось їде, на щось вона реагує. Чого вона так робить? А потім ти дивишся, сидить маленький там хлопчик на пульті, і він там щось нажимає. А в тій машинці є таке заложено, що воно відкликається на те. І вона робить те, що їй дають команди, браття і сестри. Отак працює спокуса. Так працює спокуса. Від чогось людина не збавилася. Бажання тут добрі є, але хтось там сидить на тому пульті і крутить ті колеса вправо і вліво, взад, вперед, і людина часом робить не те, що вона би хотіла зробити. Ось, там якийсь закон заложений. Ось ні. Як звільнитися від нього? Брати і сестри, і другого способу нема, щоб звільнитися від цього, там треба щось тій машинці поміняти. Там треба викинути той механізм, який реагує на того пульта. Тоді вона не буде реагувати на це. Ось, браття і сестри, і так і в нашому житті. Часом навіть ми помиляємося і е, можемо думати, що то Бог так спокушує мене та, так от. От, так як цей брат міг подумати, що то от Бог дав таке випробування, що я не в церкву попав, а в кіно. От. Але Яків пише в своєму післанні в першому розділі, щоб ми так не думали, тому що Бог злом нікого не випробовує. Але кожний спокушується і зводиться чим, брати і сестри? Пожадливістю. Чим? Пожадливістю. А ще якою? Своєю. Своєю, не чужою. Своєю пожадливістю. І в кожного вона з нас та може бути своя пожадливість. І вроді вона і дрімає вже, і така вона вже і слабенька, але якийсь сигнал пішов, і вона, е, знаєте, збуджує це все. Якраз сила Воскресіння, коли приходить в людину, вона міняє цей механізм в людині. Вона не просто правила приносить, як краще поступати.
Но вона міняє цей механізм. Бог не просто, коли ми приходимо, робить нас кращими. Він творить все нове. Він забирає те старе серце і дає нове серце. Це є Боже спасіння. Ось. І е, якраз силою Духа Свого Святого, якою, яким Господь діє, Він це робить. Переживши силу Духа Святого, ми можемо тоді поміняти цей механізм і жити новим життям. От. Я пам'ятаю свого життя е, до якогось періоду часу е, Бог милував мене, і я не наробив якихось, знаєте, ну, вредних таких е, речей. Ось. Я не, не запутався, не був в тому світі, в гріхові. Ну і до Бога не було такого сильного, знаєте, щоб там сильно служіння, е, а ще яких декілька там, не було якоїсь такої тяги великої. Я пам'ятаю, вже десь років двадцять мені було, і я якраз відслуживши армію радянську, я е, прийшов і якийсь такий вибір, думаю, нічого я поганого не роблю, і до Бога якоїсь нема такої, такої тяги, і, і все. Я якось почав роздумувати над тим, якось, ну якщо Богу служити, то якось ревно служити, щоб мені це цікаво було, інтересно, щоб я був захоплений тим. Ось. Ну і в світ я не хотів йти. І ви знаєте, я почав просити, щоб Господь дав сили, щоб Господь дав Духа Свого Святого. І в один момент, коли Господь вилив ту силу Духа Святого, моє життя від того моменту, брати і сестри, поістині щось помінялося. Ось. Служіння тоді стало любим. От, е, як цей Савел, який зустрівся з Ісусом і переживши ту силу Духа Святого, він же знав, що робити, він знав, що йому треба хреститися, він знав, як молитися, він знав, як ось треба поступати, він знав, що треба мати спільність зі святими. Ось, і ви подивіться, з якою пихою він йшов, цей чоловік, до Дамаску, маючи санкції, ну, не від прокурора, але від самої найвищої духовної влади, від первосвящеників, санкцію мати. Ти можеш ув'язнити когось і в суд вести. З таким авторитетом, з такою пихою, що всі тремтіли. Але щось помінялося. І вже Савел зовсім не той. І вже, щоб втікти з того місця, тому що вже юдеї, вони хотіли, пильнували коло воріт, щоб, щоб його зловити. От, і підключили для того владу політичну таку. Є намісник, є написано, що намісник царя Арете, по-моєму. Ось, він пильнував, дав команду, все було, всі сили, і релігійні, і політичні, коло брами чергувати, тому що Дамаск стіною окружений, і є ворота, через які тільки можна вийти. Но деякі люди, вони жили в тій міській, міській стіні, і там були віконечка, вони були невеличкі.
Напевно, що Павел, він невеличкий був, худощавий, я так думаю, якби такий, як я, можливо б його в корзинці і не впустили. Но він вліз в те вікно, взяли шнурка, корзинку, посадили туди апостола Павла, і він втік звідти. Ось. З такою пихою йде, нічого, і так уже все міняється. Але він був щасливий, бо він зустрівся з Господом, браття і сестри, він зустрівся з Господом. Тому хай Господь допоможе. І як я казав, те своє свідоцтво таке невеличке, як воно все помінялося. Ось. Я до того я думав, нащо, нащо так молитися довго? Ну для чого? Я не міг зрозуміти, люди голосно моляться, кричать до поту часом. Ви знаєте, коли Господь хрестив Духом Святим, і я такий був. Часом бувало, коли молитви довгі, і Господь піднімає, наповняє Духом Святим пророка, того, хто має дар пророцтва. Я не дуже того чекав, хоча вроді і гріхів не було, думаю, ще до, до мене підійде, та щось Господь перед всіма скаже, якось, ну така незручна обстановка. От. Ну коли Господь хрестив Духом Святим, я якось почав те навіть шукати. І в нас ще були деякі брати, які ми це любили, особливо на Поліссі було багато пророків, і ми туди любили поїхати. Я пам'ятаю, нам одного разу сказали, там хтось, ми вловили, я не пам'ятаю те село, це було майже сорок років тому. Сказали, в тому селі є сорок пророків. Я не знаю, за яке то село, там є сорок пророків. Ми знайшли те село, богослужіння і лікували там, бо хотіли якогось живого пережиття від Господа. Браття і сестри, хотіли б, щоб Господь не тільки з, ну, з проповіді у тебе говорив, але особисто щось сказав, направив. І я не кажу, що це треба того шукати. Може, я нині його так і, і сам сьогодні не шукаю. Але це був час мого духовного формування, мого духовного фундаменту, що воно мене сформувало на все моє життя, браття і сестри, духовне. Ось, на все моє життя воно мене сформувало. Ось. І я дивлюся, в мене навіть нема тих записок, але деякі пророцтва я донині пам'ятаю те, що Бог говорив. І я хочу сказати, що за тих сорок років майже все воно сповнилося. Бували моменти важкі якісь, треба було проходити, якась боротьба була, і, знаєте, і з хворобами якимись, ще щось. От, різні моменти такі були. Бувало, коли на тебе, як то кажуть, піднявся весь ад, кажеться, ні за що. Ви знаєте, я не знаю, якби не це Слово Боже, цей фундамент, яким Господь укріпив, чи можна було би пройти. Но ти дивився, ти якось бачив це, ти був утверджений, і ти проходив ті ночі, ті долини, це все. А потім знов приходило світло, браття і сестри. Я хотів би запитати вас, чи всі ви, хто є на цьому місці, зустрілися з Воскресшим?
Чи всі ви пережили ту силу Духа Святого тут, в хорі, в залі, в коридорі? Ось. Чи всі ви пережили це? Господь має дещо більше. Знаєте, як то є така, ну, може, як сказати, такі, така шутка чи щось, як кажуть, як один чоловік казав, ну що таке, каже, коли я не прийду в церкву, все співають Христос Воскрес. Ну, знаєте чому? Раз в рік приходив. Хоча я хочу сказати, друзі, я не насміхаюся, якщо навіть хтось сьогодні є в тому, в тому служінні, хто один раз в рік прийшов в церкву, ви добре зробили, це краще, ніж нічого. Але я хочу сказати, що цього мало. Навіть якщо ви один раз у місяць приходите, цього мало є. В Бога є дещо більше, славніше. Він хоче, щоб ти пережив зустріч з Ним, щоб наповнитися Духа Святого, щоб та луска спала, ті жалюзі відкрилися, і ти тоді по-другому поступаєш, ти по-другому дивишся на світ, на життя, на гроші, на все, на людей. Абсолютно. Ти дивишся тоді з позиції, з позиції Божої якоїсь такої, євангельської. Браття і сестри, Господь це має для вас. Хай Господь торкнеться своїм Святим Духом сьогодні кожного серця. Тут, чи там, можливо, в коридорі, ось, можливо, відкривайте своє серце для Господа. Хай Господь в день свята навідає нас своїм Духом Святим, обновить нас, оживить нас, наповнить нас, вдохновить нас. І ми преклонимося перед Ним. І давайте в молитві ми воздамо Йому славу, помолимось. Алілуя.